МЗС України із стурбованістю спостерігає за ситуацією навколо спроб згортання діяльності Державної установи культури міста Москва, Бібліотека української літератури, єдиного спеціалізованого державного закладу Російської Федерації, покликано сприяти забезпеченню національно-культурних, мовних та інформаційних потреб багаточисельної української громади Російської Федерації. 14 грудня цього року слідчими органами Росії відновлено хвилю антиукраїнського тиску. Зокрема, тривають обшуки у бібліотеці та помешканнях її співробітників, серед яких є громадянка України Тетяна Мунтян, які проходять як свідки у кримінальній справі про нібито поширення української екстремістської літератури. Проведені обшуки у Тетяни Мунтян із застосуванням брутальних прийомів, залякуванням та перевищенням службових повноважень слідчими органами, за результатами яких була вилучена література українською мовою, зокрема твори Дмитра Павличка, розцінюємо як цілеспрямовані провокаційні процеси російської влади з метою нагнітання агресивної антиукраїнської істерії на території Російської Федерації. МЗС України вимагає від російської сторони припинити відверте переслідування і залякування громадян України, зокрема Тетяни Мунтян, а також осіб, що належать до національних меншин Російської Федерації. Ми вкотре наголошуємо на необхідності дотримання російською стороною взятих на себе міжнародних зобов'язань із дотримання основоположних прав людини, задоволення прав національних меншин та припинення дискримінаційних та протиправних кроків, пов'язаних із утисками прав українців в Росії.